Найнагальніше питання, що однаково турбує і владу міста, і його мешканців щоосені – початок опалювального сезону. Безпроблемним запуск тепла у квартирах не був ніколи. А цього року на те, що все мине гладенько, ніхто й не сподівався. Кажуть, коштів немає ні у міста, ні в державі.
Робились роботи ті, що саме нагальні, і сьогодні ми їх доопрацьовуємо, і тому, е, ви бачите, там Миру шістнадцять, Миру чотирнадцять, е, той, вибачаюсь, Каштанова чотирнадцять шістнадцять, е, де ми сьогодні виконуємо ці роботи. Є ще проблеми по гарячій воді, Каштанова тридцять шість, але це все в роботі. Сама основна, основна е, проблемна така ділянка – це Каштанова чотирнадцять шістнадцять, але ми по тимчасовій схемі поки що даємо тепло в цій, в цій ситуації, але разом з тим е, в, з, е, залучили кошти до фонду розвитку і двісті сорок п'ять тисяч гривень на е, прокладання труб від податкової через паркову зону е, вже є. Єдине, що ще вони не, ми не можемо перерахувати.
Володимир Мельник закликає всіх обухівців сигналізувати про будь-які проблеми, а міська влада по мірі можливостей дбатиме про те, щоб там, де тонко, не порвалося.
п'ятнадцять п'ятдесят – це служба, яка е, цілодобово приймає всі заявки ваші, передає на всі підприємства, які, які повинні робити роботи. І отакий звіт щоранку факсом мені приходить. Тому всі проблемні питання бачу і е, відповідні приймаємо реагуючі заходи. Не все можна зразу зробити, але це на контролі, і тому е, через цю службу, будь ласка, давайте інформацію, ми будемо, ми будемо е, виправляти негативи.
Зараз слід не допустити, щоб до існуючих проблем додалося ще й відключення газу за борги, як це сталося у ряді великих міст.
Жорстко стоїть питання. Перше – проплата за газ, отримання договору на е, постачання газу від на, е, Нафтогазу України, лі, отримання лімітів і тільки потім е, отримати газ на тепло. І сьогодні знаю, що е, ці всі міста воюють і ну, дуже негативні моменти. І тому я знову ж буду повторюватися, це, е, це істина, що я вас дуже прошу, знаходьте можливості оплачувати за теплопостачання, за гарячу воду, тому що від нас тільки це залежить. Люба непроплата зразу е, облгаз е, зупинить подачу газу і так далі. Хоча, знову ж говорю, що на сьогоднішній день я не хотів би говорити загал, до загалу, що ці проплати такі негативні. Мають позитивний характер, і я вам дякую за це і буду це повторювати.
Відповів мер і на колективні заяви мешканців будинків по Миру чотирнадцять та Каштановій тридцять з приводу ремонту доріг.
До цього часу ті гроші, які виділені за рахунок обласного бюджету на комунальні дороги, ми їх не отримали. Хоча при цьому вже Міністерство економіки закінчує питання про єдиному підряднику, виконавцю робіт, щоб не робити тендер, бо якщо тендер робити, то ще плюс сорок, ну тридцять-сорок п'ять днів, то це вже на новий рік робити дороги.
І тому із-за цього шукаємо зараз резерви, щоб по Миру чотирнадцять і по тридцятому будинку все-таки зробити за свої власні кошти. Хотілося за ті кошти зробити, але бачимо, що вони можуть взагалі не прийти в цьому році. Тому прикладемо всіх зусиль, щоб ці питання закрити.
Затримка не за міською владою. Проплатити роботи навіть за наявності коштів не вдається через держказначейство, тому й чекають своєї черги платіжки на найнагальніші потреби міста.
Протягом уже шести місяців виконком бере позики, і знову в цьому місяці ми взяли позику і вчасно виплачуємо заробітну плату бюджетним установам. Хоча ситуація дуже непроста, тому що практично на інших платежів сьогодні казначейство не пропускає. Платіжка, яка йде на харчування дітей, а взагалі, якщо на благоустрій, якщо це питання якихось робіт, які ми хотіли б зробити, вони проходять за дві-три неділі, якщо проходять. От сьогодні у нас платіжок лежить в казначействі на суму п'ятсот сорок дев'ять тисяч. Що сьогодні грошима місцевих бюджетів користується держава для виплати своїх платежів, в тому числі пенсійних і так далі. Тобто наші гроші, які зібрані на наших рахунках, до сьомого числа використовуються, щоб заплатити за газ Росії. Потім дається позика пенсійного фонду, який проплачує пенсії, а в кінці місяця два-три дні, коли пенсійне підприємства платять пенсійному фонду, пенсійний фонд віддає казначейству, і в нас є в кінці два-три дні на проплату наших платежів, які поточні, крім захищених, крім заробітної плати і так далі. Отака ситуація сьогодні. І не треба її спрощувати, треба реально дивитися на ці речі.
Торкнувся міський голова і нашумілих справ про хабарництво своїх колег з Переяслава-Хмельницького та Боярки. Він переконаний, справи сфабриковані. Асоціація мерів міст ухвалила звернення на відновлення справедливості.
Звертаємось до правоохоронців та суддів більш виважено та об'єктивно розслідувати та розглядати справи як щодо міського голови Боярки Тараса Добрівського, зокрема, так і щодо інших посадових осіб органів місцевого самоврядування. Вимагаємо від керівників держави забезпечити на практиці дотримання вимог статей третьої та сьомої Конституції України щодо гарантування прав людини та прав місцевого самоврядування. І, зважаючи на те, як була інформація в засобах масової інформації центральних висвітлена, просимо засоби масової інформації припинити формувати в громадськості негативну думку про органи місцевого самоврядування, їхніх посадових осіб та висвітлювати події відповідно до стандартів міжнародної журналістики об'єктивно і неупереджено. Ми ж зі свого боку завжди готові надати ЗМІ повну інформацію щодо діяльності органів місцевого самоврядування нашої області і міста в тому числі. Це резюме цієї заяви.
Прес-конференція вийшла невесела, але сподіватимемося, що наступний місяць принесе більше добрих новин. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».